Добрий день! Я Новаковський Єгор, учень 9 Б класу закладу загальної середньої освіти номер 1 Токмацької міської ради. Тема виступу: "Як байка, так і життя. Цінується не за довжину, а за зміст". У світі, де кожен момент життя є змаганням, легко забути про те, що справжня цінність криється не в кількості прожитих днів, а в їхній якості. Наше життя схоже на байку, містить короткий, але глибокий зміст, що несе в собі велику мудрість. Воно цінується не за довжину, а моментами, сповненими любов'ю, добротою, вчинками, що залишають слід. Гарним прикладом на підтвердження моєї думки є постаті княгині Ольги та Володимира Великого. Історичні джерела переконливо свідчать про їхнє вміле правління у часи Київської Русі. Після смерті чоловіка княгиня сміливо взяла кермо влади у свої руки. Вона прославилася своєю мудрістю, мужністю і рішучістю. Володимир Великий зробив значний внесок у розбудову держави, запровадив християнство, заснував міста та вперше використав тризуб як національний символ. Життя цих особистостей коротке, але важливе для Київської Русі. Кожен прагне прожити довге життя. Чи замислюємося над тим, що робимо щодня? Вкладаємо в нього частинку себе чи просто існуємо? Я прагну жити насичено, навчаюся, займаюся музикою, вивчаю мову та культуру країни, де нині змушений проживати. Сократ говорив: "Неосмислене життя не варте того, щоб його прожити". Тож нехай життєвий шлях кожного з нас буде глибоким, змістовним, багатим на уроки та відкриття.